Вітаю, наші дорогі батьки! Сьогодні до вашої уваги психологічна консультація «Як навчити дитину себе захистити». Дякуємо освітньому порталу «Всеосвіта» за інформаційну підтримку. Давайте спочатку згадаємо, що таке булінг. Булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним і психологічним впливом. Так як навчити дитину себе захистити? До вашої уваги поради, що дитина має знати. Дитина має знати, що вона має право розпоряджатися своїми речами сама. Ніхто не має права застосовувати фізичну силу до неї. Слово «стоп». Якщо дитині не подобається те, як з нею спілкуються чи поводяться, вона має про це сказати. Дитина повинна вміти домовлятися з іншими дітьми. Правило «ви приклад» діє завжди та всюди. Дитина завжди повинна пам'ятати, те погане, що тобі кажуть, не завжди тебе стосується. Важливо також навчити саму дитину поважати кордони інших. Візьміть собі важливе правило в сім'ю. Ви поважаєте кордони дитини, а вона ваші.